А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься мелітан. Тубільці ж з нами виявили надзвичайну людяність, вони запалили огонь. Ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Як павложно збирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, почали говорити один одному Либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила. Він струснув ту звірюку вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий у мить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним. Думку змінили і казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходились землі начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і три дні ласкаво гостив. І сталося, що публіїв батько лежав. Слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло ввійшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось все, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас вшановували великими почистями. А як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. А по трьох місяцях ми відпливли на Олександрівському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезумував. І як ми допливли до Сіракузи, пробули там три дні, а звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії, а що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі». Де знайшли ми братів. Вони ж нас ублагали сім днів позастатися в них, і ось так прибули ми до Риму. А звідти, брати, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та три таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав. А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно ураз із вояком, що його сторожив. І сталося, по трьох днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися ж вони, він промовив до них: мужі браття, не вчинив я нічого проти людей чи звичаїв отцівських, та проте мене видано з Єрусалиму, ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали. Та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної, ні однієї у мені не було. Та юдеї противилися, тому змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоб народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоб побачити й порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами. А вони відказали йому не одержали ми ні листів із юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов, і не звістив, і не казав чого злого про тебе. Але прагнемо ми, щоб почути від Тебе, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що скрізь спротивляються». А коли вони визначили йому день. То дуже багато прийшло їх до нього в Господу, а він їм від ранку до вечора розповідав, та про Боже Царство свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея і пророками. І одні вірили в те, про що Він говорив, а інші не вірили. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло. Одне слово, що добре порик Дух Святий Отцям нашим через Пророка Ісаю, промовляючи, піди до народу цього та й скажи ви вухом почуєте, та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони, і зажмурили очі свої. Щоб якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння отце до поган, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку продвадивши поміж собою. І цілих два роки Павло пробув у найнятому домі своїм. І приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував він Боже Царство, та з відвагою повною, беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа.